Віртуальна реальність у дії. Про інноваційний проєкт Смілянського центру соціальних служб дізнаємось із сюжету студії «Сміла новини».
У Смілянському міському центрі соціальних служб презентували новий освітньо-просвітницький проєкт із використанням сучасних V R-технологій.
Ми стартуємо з новим проектом у нашому місті, завдяки яких ми нас підтримували грантодавці, це ві ар-окуляри. ві ар-окуляри – це є можливість потрапити, наприклад, на планету і вивчати зорі по, по планеті, або потрапити в світ тварин і ознайомлюватися з будовою тварин. Елементарно можна вивчати навіть анатомію, да, в реальності, да, що складається ві ар-окуляр. Це дві спеціальних лінзи, які дають можливість очима побачити всередині, що відбувається, у, наприклад, у клітині, або зірочку розглядати під детальним оглядом, як під мікроскопом, і відчути те себе там, у тій реальності, які є. Навіть можна малювати, поглиблювати інтелект за, за допомогою цієї форми роботи. Розрахований наш перший проект для учнів четвертих, п'ятих класів. Це буде три заняття. Спочатку ознайомлення з самою формою роботи з ві ар-окулярів, а потім ми будемо займатися робототехнікою. У нас є спеціальні конструктори, які розраховані для дітей, для розвитку інтелекту через масштабування і підбирання конструкцій деталей.
Школярі, яких першими запросили до участі у новому V R-проєкті, мали нагоду не лише побачити, а й відчути світ віртуальної реальності через спеціальні V R-окуляри. Під час зустрічі діти дізналися, як за допомогою технологій можна вивчати світ, розвивати критичне мислення, тренувати увагу та емпатію. За допомогою V R-окулярів вони змогли зануритися в різні ситуації – від пізнавальних мандрівок до соціальних експериментів. Фахівці центру наголосили, що новий проєкт має на меті зробити навчання цікавим, а спілкування з підлітками більш сучасним і доступним. Технології віртуальної реальності допоможуть спеціалістам центру проводити інтерактивні заняття, тренінги та профілактичні програми у новому форматі.
Цей проект був налаштований на втілення його в нашому, в нашій громаді. Ідея його зародилась дуже давно, коли наша Даша, наш представник, їздила в Америку, і там, будучи у подібних закладах соціальної сфери, майже в кожному є такі ві ар-окуляри. Це одна із технік і методик роботи з дітьми, і для нас вона зараз найважлива і для військових. Проект був написаний ще на початку цього двадцять п'ятого року. Ми навіть не очікували, що ми станемо в їх ряди, але підготували, і було дуже приємно, коли нас обрали. Звичайно, ми хочемо донести до більшої кількості дітей. Зараз воно актуалізовано тільки для певні програми, ми розраховували тільки на дитячі. Водночас я розумію, що ми будемо вчитися, ми будемо шукати, де нас навчать, щоб працювати з цими окулярами і для ветеранів.